Під патронатом міського голови Віталія Граждана 6 листопада на першому причалі пройшов веселий та смачний захід «Юшка Fest». Сім команд змагались за звання кращої юшки в Аккермані. Усього зварили близько 400 літрів ухи.
Хочу подякувати людям, які сьогодні зібрались на цій локації, незважаючи на погоду, на те, що сьогодні було пасмурно, був невеликий дощик, але людей сьогодні зібралось достатньо. Як ви бачили, дякую всім людям, що підтримують нашу організацію, приходять на такі заходи. Окремо дякую, хочу сказати Віталію Граждану за те, що він отакі от подарунки нам організував. Це є якісна техніка, це у нас був і гриль, пароварки, кофіварки, тостерниці, чайники. Це дуже якісні, круті призи, і нашим учасникам це дуже сподобалось.
Цього разу акерманці голосували за найкращу юшку, донатячи на ЗСУ. Усі зібрані гроші підуть на закупівлю матеріалів для виготовлення РПС та бронежилетів для військових. Дегустація та голосування тривала недовго, адже учасники кожної команди готували з любов'ю, тому юшка була дуже смачна. А перемогу одержала команда у дяді Жені.
Спасибо всем, кто нас поддержал. И я надеюсь, я очень в это верю, что на следующий год в мирной Украине у нас соберется самая большая локация в Украине при приготовлению юшки. И я думаю, что мы все будем счастливы, и тут будут салюты, тут будет бешеный праздник просто. Давайте ждать победы.
Незважаючи на прохолодну погоду, продегустувати юшку та задонатити на ЗСУ прийшло багато містян. Також акерманці висловили свою підтримку міському голові Віталію Граждану. Чи підтримуєте ви взагалі міського голову нашого Віталія Граждана?
Конечно, конечно. Он у нас интересный, веселый. У нас еще таких мэров не было, поэтому поддерживаем. Да, он нам нравится.
Як ви оцінюєте роботу міського голови?
Мэра? По какой шкале?
Ну, взагалі, в місті от щось робиться, на вашу думку?
Конечно, дороги, дороги делаются, смотрю, молодец. Тротуары. Ну и вообще старается, старается человек для города, для людей. Довольны, мы довольны, наша семья довольна. Поэтому огромное ему спасибо.
Дякую. На вашу думку, в місті щось робиться, є якісь зміни на краще?
На краще є, так, дороги роблять.
Угу.
Ми це бачимо, ми проходимо, люди стараються.
Що ще помітили?
З'явилася муніципальна варта.
Це добре, так, на вашу?
З роботи, я так думаю, що буде не дуже страшно йти.
Угу.
Ну так.
Тобто ви відчуваєте свою безпеку, так? Ну, завдяки такої муніципальної варти, яка є у нас.
Звичайно, є безпека, але і сам повинен бути обережним.
Ви підтримуєте міського голову? Взагалі, як ви вважаєте, в місті відбулись якісь зміни на краще, щось робиться?
Відбулися. Відбулися, ми підтримуємо. Ми з Сергіївки приїхали спеціально на ваш фестиваль подивитися.
Угу.
Так що відбулися.
Що помітили от в нашому місті? <laughs> Що гарного зараз?
Ну, дороги наче ремонтують. Слава Богу. Саме головне дорога.
Ви водій, так?
Так.
І помітили, так, що вони стали Гарний такий фестиваль на першому причалі, так, за підтримки нашого міського голови.
Стали краще.
Скажіть, ви самі підтримуєте нашого мера Віталія Граждана?
Так.
Що помітили? Що двома руками, так?
Да.
Що помітили? Що у нас в місті робиться найкраще? Які зміни відбулись?
Много хорошего он делает для города. Дороги делаются, мы это заметили. Город очень чистый, город убирается. Такого чистого города никогда не было. Красиво, озеленение очень красивое, парки красиво делают. Очень много он помог для школ. Новое оборудование сейчас столовые школы получают. Так что мы его работой очень довольны. И поддерживаем.
Ви що помітили?
Я помітила, що город став чистий, тому що кожен день вижу, як люди прибирають, як в парках стало зелено, квіти посадили. Дуже рада, що в нас такий добрий мер.
Підтримуєте нашого мера, міського голову Віталія Граждана?
Мы за него так болеем. Я за него всегда, я уже даже в черный список попала. Из-за того, что я <laughs> його піддержую.
Що він робить гарного для міста?
Ну, Во-первых, для людей он делает все.
Для людей, для міста?
Он большой умница, очень большой. Я же говорю, ну, честно говоря, он как, вот как для меня, как сын, ну, бо у мене сын такой же, як і він. Вот. Так что хороший мэр, и вот те, что там, которые против него выступают, я им там посылаю в Фейсбуке некоторые там картиночки.
Олена Малайван, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.